Вітаю, мене звати Артем, і сьогодні ми проведемо невеличкий урок, який буде присвячений тригонометричним функціям гострого кута прямокутного трикутника. Сьогодні ми спробуємо розглянути те, що таке синуси, косинуси, як їх розраховувати і, напевне, найголовніше питання для всіх учнів будь-якої школи – це навіщо їх взагалі використовувати. Тому я дуже сподіваюся, що вам буде корисний цей урок, ви хоча б загалом спробуєте зрозуміти, що це за така страшна тема, але насправді дуже легка, під назвою тригонометрія або тригонометричні функції. Тому поїхали! Отже, для того, щоб класно зрозуміти цю тему, дам вам невеличкий лайфхак, який я даю всім учням, які до мене звертаються по математиці або по геометрії, по вивченню цієї теми. Найголовніший лайфхак заключається в тому, що ви маєте вивчити означення того, що таке синус, що таке косинус, тангенс та котангенс. Що означає вивчити? От у нас тут є визначення, що таке синус гострого кута. І ми бачимо, що це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Як би це банально не звучало, але ви маєте заучити це правило, щоб хоча б повністю його могти відтворити в своїй голові. Але коли ви зможете його вивчити, зараз я вам покажу, як легко ним користуватися для того, щоб визначити синус будь-якого кута нашого прямокутного трикутника. Тому що, якщо ви помітили, то в нас декілька кутів, а саме три кути в прямокутному трикутнику, але найбільше нас будуть цікавити саме кути, які знаходяться між катетом та гіпотенузою. Ось один із цих кутів між одним із катетів і гіпотенузою, та інший кут між другим катетом і тією ж самою гіпотенузою. Звісно, те, що ви вивчите ці правила, це вам може нічого не дати, якщо ви в принципі не розумієте, що таке катети і що таке гіпотенуза. Тому давайте розпочнемо з того, що розкладемо наш прямокутний трикутник на запчастинки і будемо поглиблюватись в цій темі про синуси і косинуси. Погнали! Отже, для початку нам треба побудувати прямокутний трикутник. Давайте це зробимо. Трикутник будь-якої форми, будь-якого кута, нам це не важливо. Найголовніше, що в нас є прямокутний трикутник, і в ньому ми маємо позначити прямий кут. Прямий кут – це кут в дев'яносто градусів, він позначається таким собі квадратиком. Давайте на перших порах я вам намалюю, що це є дев'яносто градусів. В майбутньому вже це не будемо малювати. Біля цього кута в дев'яносто градусів завжди знаходяться два катети. Катет А, позначимо його, і катет Б. Звісно, в геометрії в книжках ви помічали, що трикутник може позначатися і великими буквами. Давайте це теж зробимо для того, щоб ви розуміли, як воно працює і в маленьких буквах, і в великих. Дивіться, зазвичай сторону позначають маленькими буквами A B C, і е, сторони е, трикутника позначають A B C. Насправді, те, що я прочитав, що A B C, це трошки неправильно, тому що тут використовуються не англійські букви, а грецькі букви, тобто А, Б, С. Так і треба говорити. Але A B C, ну, мені, скажімо так, зручніше. Давайте ми з вами умовимось про те, що A B C це будуть позначки наших маленьких буквочок, тобто сторін нашого прямокутного трикутника, а А, Б, С це будуть вже великі буквочки, які позначають вершини нашого трикутника. Отже, після того, як ми узгодились з тим, де в нас є вершини нашого трикутника, далі треба визначити, відносно якого кута ми хочемо розраховувати нашу функцію синуса або косинуса. Давайте ми позначимо кут при вершині А як альфа, і поки що розглянемо саме відносно нього, як розраховується синус та косинус. Давайте ще раз розглянемо наше означення. Тобто синусом гострого кута прямокутного трикутника, бачите, у нас є два гострих кута, це цей або цей кут, називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Що таке відношення? Це ділення. Тобто ми кажемо, що для нашого кута альфа синус буде розраховуватись як відношення протилежного від нього катета, а це який катет? Саме катет Б, до гіпотенузи С. Тобто відношення – це ділення цих двох сторін одна на одну. Давайте я трошки удалю і перепишу формулу, щоб вам було більш зрозуміліше. Отже, ми поділили протилежний катет з маленькою буквочкою B на гіпотенузу з маленькою буквочкою C. Це і відбулося таке просте собі ділення однієї сторони на іншу сторону. При цьому ми отримали з вами якусь, якесь циферне чисельне значення, яке є, по суті, ко- коефіцієнтом, тобто відношенням однієї сторони до іншої. І таке відношення може бути однаковим для трикутників різної довжини. Тобто навіть якщо ми збільшимо цей трикутник в два чи в три рази, суть заключається в тому, що це відношення буде залишатися однаковим, і цифра, якщо кут, звісно, не зміниться, буде також залишатися однаковою. В цьому і є особливість і використання цих тригонометричних функцій. Одне із них – це те, що ви можете точно вирахувати пропорцію відношення між цими сторонами і відновити, наприклад, цей трикутник на основі лише одних даних, тобто синуса кута альфа того ж самого. Але, щоб ви зрозуміли, нам доводиться тригонометричні функції синуса і косинуса розглядати відносно певного кута, з яким, з якого ми аналізуємо. Давайте тепер спробуємо проаналізувати, яка ж буде функція синуса, але відносно кута бета. Це теж гострий кут нашого трикутника, і відносно нього теж варто вміти аналізувати наш, наші тригонометричні функції, тому що трикутник у вас може стояти будь-якою стороною, да, під будь-яким кутом, і вам треба навчитися це робити. Отже, що ми робимо далі? Ми кажемо, що зараз аналізуємо синус відносно кута бета, і це співвідношення залишилось таким же самим, тобто відношення протилежного катета до гіпотенузи. Який протилежний катет до цього кута? Це вже буде катет А, тобто в даному випадку це той катет, який не прилеглий до нього, тобто не доторкається для, до цього кута, а є навпроти нього. От можете також запам'ятати, що він не, цей катет не доторкається до кута, відносно якого ви зараз аналізуєте цю ситуацію. І знову ж таки, це буде А поділити на С. Далі ми розглянемо і трошки особливості того, як пов'язані ці функції між собою. Але для початку нам треба розглянути, що ж таке косинус нашого кута.
Косинус гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І яку ми бачимо зараз закономірність, що а, у нас тут в цій формулі взаємодіють дві складові, якийсь із катетів і завжди гіпотенуза. Тобто ви можете запам'ятати, що завжди синус або косинус буде у відношенні ділитися на гіпотенузу. Це без варіантів. Що синус ділиться на це, що косинус будь-якого кута гострого ділиться на оцю це. Але за означенням ми кажемо, давайте відносно кута альфа зараз проаналізуємо, що це є відношення прилеглого катета, а в даному випадку до кута альфа прилеглий доторкається до нього, це сторона А, ну катет А, і ділимо на нашу гіпотенузу. Якщо ми будемо аналізувати відносно кута бета, то це буде вже прилеглий катет Б. Тобто, що в нас змінилося? Все навпаки стало. Синус був цього кута Б поділити на С, косинус став А поділити на С. Синус кута бета був навпаки. Спочатку А на С, а косинус бета Б на С. Тобто ми вже на цьому прикладі навіть бачимо, що є певна закономірність і зв'язок між функціями синуса і косинуса. І це правда. В подальшому, при поглибленні вивченні цих функцій, ви помітите, що вони дуже так сильно зв'язані одна з одною. Але давайте ми поки що це упустимо і продовжимо наш аналіз далі. Дуже дякую, що ви дивитесь це відео. Можливо, підпишетесь на мій канал, поставите лайк до цього відео і напишете якийсь коментар, що дозволить мені просунути це відео далі і більше людей його тоді зможуть побачити. Та й найголовніше, що я також зможу знати, що я не просто так підготував це відео і воно було вам корисним. Так само ви можете допомогти цьому проекту, тому що він є, по суті, безкоштовним. І ось тут от буде ку ар-код, де ви зможете закинути декілька гривень. Багато не треба, але мені буде навіть приємно, якщо це буде там трошечки мені на каву для того, щоб розвинути ці проекти. І буде ще багато цікавих проєктів, тому підписуйтесь, ставте лайки і приємного перегляду. Тепер давайте звернемося до того, що ми хочемо зрозуміти, що таке тангенс і котангенс. Ці дві функції я одразу буду швидко розглядати, тому що вони мають такий же самий принцип. Якщо ви вивчили означення цих е, тригонометричних функцій, то ви легко зможете їх відновити для будь-якого кута прямокутного трикутника. Давайте визначимо. Значить, тангенс – це ем, відношення протилежного катета до прилеглого. Тобто треба запам'ятати, що це відношення протилежного катета до прилеглого. Давайте спробуємо. Тангенс альфа ми візьмемо для нашого аналізу, і ми кажемо, протилежний катет, тобто катет Б, який не доторкається до нашого тангенса, ділиться на прилеглий катет.
Якщо ми проаналізуємо тангенс кута бета, то це буде теж відношення протилежного катета, відносно нього він протилежний і не доторкається до нашого кута бета, саме катет А, і ділимо на інший катет. Тобто, як бачите, тангенс – це просто відношення двох катетів між собою. Тут же не фігурує е, гіпотенуза. І от саме цим, дивіться, пов'язані ці дві функції. Синус з косинусом пов'язаний з тим, що він завжди ділиться на катет, тут завжди фігурує, вибачте, гіпотенуза. Вона завжди ділиться на гіпотенузу, і тут завжди вона фігурує в формулі. А тангенс та котангенс, вони завжди взаємодіють лише з катетами. Це вам дуже допоможе для того, щоб відновлювати ці формули. Котангенс за означенням, він протилежний до тангенса, і навіть іншими формулами в тригонометрії ви побачите, що є ця залежність. Трошки пізніше я її вам поясню. Отже, котангенс – це вже відношення прилеглого катета до протилежного. Тобто для котангенса кута альфа прилеглим катетом є А, а протилежний Б. Тобто, бачите, вони помінялися місцями, по суті. Котангенс бета – це буде навпаки, тобто прилеглий катет це Б, і ми ділимо на протилежний катет А. Виявляється, що, бачите, тангенс і котангенс – це зв'язані між собою функції, і цим можна скористатися для того, щоб запам'ятати ці формули і не тримати їх в голові, а саме запам'ятати принцип їх відновлення. Але якщо ви знаєте або дізнаєтесь в найближчим часом, що у нас тангенс та котангенс зв'язані між собою саме ось такою закономірністю, тобто вони обернено протилежні. Тангенс дорівнює один поділити на котангенс альфа. І в дійсності, якщо ви підставите сюди формули, то ви побачите, що це так. Давайте візьмемо для нашого кута альфа, що тангенс це буде b на а, тобто я оцю формулу зараз розкладаю, по суті, тільки через наші сторони. А тут буде а поділити на один поділити на а ділиться на b. І якщо ми знаємо, то спростивши цей, це рівняння, ми отримаємо, що це і є b на а. І в тому випадку, і в іншому. Якщо ми поглибимо наші знання, то ми з'ясуємо, що тангенс за означенням через синуси та косинуси буде саме ось мати таку закономірність, тобто синус ділиться на косинус. Якщо ми підставимо сюди, знову ж таки, буквочки наші, тобто сторони, через які ми виражали, ну давайте візьмемо також по куту альфа, то це буде наступна закономірність А на С. Нижня дроб, вона перевернеться, тобто у нас вийде, що B ділиться на С і множимо на перевернуту дроб, яка внизу. Цешки у нас скоротилися і виходить B на А. Вийшло у нас таке ж саме? Вийшло. Тобто ми бачимо, що синус та косинус зв'язані між собою як з тангенсом. Яка є тут особливість? Якщо ви помітили, то синус – це є відношення протилежного катета до гіпотенузи, а тангенс – протилежного катета до прилеглого катета. Тобто тут основа в тому, що в чисельнику у відношенні завжди є протилежність. На відміну від косинуса і котангенса, які працюють саме з прилеглими катетами. Тобто ви ще можете запам'ятати, що існує такий собі невеличкий зв'язок, давайте я його ось так от позначу, між синусом і тангенсом. І який це зв'язок? В тому, що вони обидві ці функції працюють саме з протилежними катетами. Що там далі відбувається? Ну, ви маєте запам'ятати, що синус працює з протилежним катетом та гіпотенузою, а тангенс з протилежним катетом та прилеглим катетом. Такий же незримий зв'язок існує між функціями косинус та котангенс. Тобто вони працюють спочатку з прилеглими катетами. Це їх особливість, і вона, ця особливість, завжди описується в формулах, тому що котангенс того ж самого кута це буде навпаки косинус альфа на синус альфа. Так як в чисельнику тут стояв синус, і він працював з протилежними кутами в першу чергу, катетами, то ми і маємо, що він також, як і функція тангенс, працює з протилежними катетами. Котангенс працює з прилеглими катетами, і ця взаємодія береться саме з цього відношення, що в нас в чисельнику стоїть косинус, який також працює з прилеглими катетами. Бачите, наскільки тут існує зв'язок оцих от функцій. Якщо ми трошки далі поглибимося і дізнаємось, що існує навіть такі собі тригонометричні так звані залежності однієї тригонометричної функції від іншої. Але на перших порах, звісно, ви маєте вивчити саме оці віднос... відношення. Давайте підемо далі і розглянемо е, найцікавіший, напевно, участок цієї теми. Це ось ця табличка. Вона для всіх є настільки складною, що діти, ну, учні дуже важко запам'ятовують її і думають, що там щось скрите дуже важке. Але насправді цю табличку дуже легко можна відновити, але ви її класно навчитеся відновлювати десь в класі дев'ятому або десятому, коли краще зрозумієте саме графіки тригонометричних функцій. І саме тому варто вивчити цю табличку, або хоча б зрозуміти, як її відновлювати вже зараз у восьмому класі, для того, щоб в подальшому відновити ці дані і закріпити їх в а, вже більш складних темах. Давайте розглянемо, як зробити цю табличку на окремому листочку. Отже, я зробив скріншот спеціально цієї таблички для того, щоб і мені, і вам було легше зорієнтуватися в тому, о, як працює ця вся ситуація. Для того, щоб ви краще зрозуміли, як вона працює, все ж таки я вирішив, що трошечки вам намалюю графіки синуса та косинуса, які розкладаються вздовж осі х. Бо насправді, щоб ви зрозуміли в майбутньому, синуси і косинуси – це є графіки, які базуються на колі. І представте, що ви це коло хочете розкласти в двовимірний простір, такий, знаєте собі, безкінечний, тому що коло, якщо ми будемо по ньому рухатись, воно буде безкінечно повторюватись. І як же на графіку це зробити безкінечність? І вчені вирішили розкласти саме таким чином, що вона йде ось так. Тобто зараз я описав саме одне коло, один його період. Але якщо я піду далі кружляти по моєму колу, я зможу відновити так звану синусоїдальну функцію. Функція косинусу, вона буде проходити трошки інакше. Давайте я для неї візьму навіть інший трошки колір.
Вона буде починатися з одинички, на відміну від синуса, яка починалася з нуля. І вона, якщо ви помітили, буде схожою на неї, а саме вона буде, по суті, тією ж самою функцією. Єдина різниця в ній буде, що вона трошки зміщена, і це зміщення ви будете в подальшому а, аналізувати і використовувати. Але оцей графік нам найперше треба буде до приблизно оцього участка. І ці всі участки, вони розбиваються на певні такі собі е, квадранти, чи як їх так назвати. Це не важливо, в принципі. Значить, дивіться, оце коло, <clears throat> яке я намалював, воно розбиває, розбивається, по суті, в поворотах на певний градус. І оці градуси саме тут і фігурують. Тобто, у нас може бути трикутник з градусом тридцять, трикутник з градусом сорок п'ять, ну, не найвищої якості я його малюю, і трикутник прямокутний з градусами шістдесят. Тобто в нього вже буде такий підвищений градус. Всі ці градуси вони беруться насправді з так званого малюнка про одиничне коло. Це ви будете вивчати в дев'ятому класі. Тобто розглядається одиничне коло, на якому можна намалювати ось таку, ось такий радіус, але насправді він може бути перетворений в майбутньому в прямокутний трикутник, якщо ми опустимо будь-яку лінійку на нашу ось. Таким чином, ну ось тут, напевно, класно це показано, у нас буде утворюватись прямокутний трикутник. І цей прямокутний трикутник буде різним, з різним кутом, якщо ми будемо рухати ось цю точку М. Представте, ми її рухаємо, і за нею рухаються і змінюються розміри нашої, ну, гіпотенузи не зменшиться, але от катет оцей буде змінюватись в розмірах і оцей катет, в залежності від кута, який ми вибудовуємо. Це нам дозволяє побудувати будь-який трикутник, або якщо ми розглядаємо це на ось такій от кривульці, яка малюється, тобто коло, яке розкладено в багато разів, у нас утворюється ось така ситуація. Але, значить, як швидко розкласти і зрозуміти, як працюють ці функції? Якщо ви помітили, синус в кожному із цих градусів, він, по-перше, ділиться на два. Так само, як і косинус, до речі. Тобто, коли ви хочете відновити цю табличку, ви пишете синус альфа, косинус альфа, ну, тангенс і котангенс вони в меншій мірі вам треба будуть, але теж ми спробуємо розглянути, як вони саме формуються, хоча їх легко сформувати можна, якщо ви знаєте вже формулу тангенса або котангенса, тобто синус ділиться на косинус або косинус ділиться на синус. Тобто ваша задача, в першу чергу, хоча б відновити синус і косинус, тобто точно знати ці цифри. А далі ви зможете легко відновити і інші участки. Так от, значить, спочатку малюєте синус і косинус, не забувайте, що треба а, основні градуси цих тригонометричних функцій визначити, тобто тридцять, сорок п'ять і шістдесят. Там ще насправді їх багато, є там і дев'яносто градусів і більше, але це ми зараз не будемо аналізувати. Так от, синус і косинус вони завжди діляться на два.
Хочете ви це чи ні? Але можна одразу вже відновити ці функції тим самим чином, що вони діляться на два. Далі функція синус є функцією, яка зростає. Якщо ви помітили, то зі збільшенням градусу у нас збільшується і саме значення нашої функції синус. Тобто спочатку це була лише одна друга, тобто це нуль цілих п'ять десятих. Далі ми числівник збільшили, бо корінь із двох це буде одна ціла чотири, по-моєму, десятих. Може, я вже плутаю. Давайте я спеціально на калькуляторі перевірю. Щось давненько не враховую. Ну так. Да. одна ціла сорок одна сота. Так от, одна ціла сорок одна сота це виявляється більше, ніж одиниця, правильно? Ніж оця одиниця, яка була до цього. А корінь із трьох це також буде більше, ніж корінь із двох. Тобто функція синуса, вона збільшується постійно. І якщо ми подивимось на графік, дивіться, вона ось тут от була на нулі, а потім збільшується, збільшується, збільшується до певного моменту. Оцей момент це є дев'яносто градусів, який, який тут не позначений, і це буде максимум, який буде проходити через одиничку. Тобто, якщо ми тут домалюємо ще дев'яносто градусів, я їх домалюю ось тут, то виявляється, що синус буде приймати чітке значення одиничка, тому що це її пікове значення максимальне. Так от, якщо ви запам'ятали, то вона, по-перше, є тою, що збільшується постійно. Що це означає? Що ми тут можемо написати один, два і три. Помітили, тут теж один, два і три. Але єдина різниця, що один, два, три тут в корнях. Тобто ми насправді і тут можемо корінь поставити в чисельнику, і тут корінь, і тут корінь. Бачите, наскільки легко можна запам'ятати. Тобто ви завжди ділите на два, а потім просто так, як вона збільшується, пишете один, два, три і ставите їх в корінь. Звісно, в першому випадку в корінь ставити не обов'язково, тому що одиничка в корні і є одиничкою. Функція косинусу працює навпаки, вона є спадаючою. Ось червоним е, в нас позначена функція косинуса, вона потрошку спадає і спадає також до оцих от дев'яноста градусів, які в дев'яносто градусів косинус є нулем, тобто це його пікове значення або, ну, максимальне. Ну, насправді воно не максимальне, воно посередині, да, знаходиться. Тому, коротше, це його таке особливе значення в дев'яноста градусах. Але найголовніше, що нам треба було, що вона спадає, тобто в чисельнику я пишу три, два, один. І що роблю? Так само ставлю корінь тут, тут і тут. Ну, в останньому випадку, знову ж таки, корінь ставити не обов'язково. Отже, тут ваша задача запам'ятати, що одна із функцій зростає, інша спадає. І зростає дуже легко. один, два, три і три, два, один. Дуже легко, правильно? Мені здається, таке можна запам'ятати і нічого тут складного в цій табличці немає. Далі, якщо вам треба буде на контрольній роботі, наприклад, згадати, що таке тангенс і котангенс, для цього треба розуміти, що існує, давайте я спеціально інший колір візьму, взаємодія між нашими функціями. Тобто тангенс, щоб відновити, вам треба синус цього кута поділити на косинус цього кута. І що в нас є? Давайте для кута, наприклад, в тридцять градусів відновимо цю функцію. Це синус, тобто один поділити на два ділиться на корінь із трьох поділити на два.
Вот. Дроб, яка внизу, вона перевертається, тобто у нас виходить одна друга помножити на два, яка ділиться на корінь із трьох. Ці дві двійки скоротилися, але чому ж ми бачимо в табличці, що тут корінь із трьох ділиться на три? Тому що насправді оцей результат зазвичай так не записують, а його домножують на корінь із трьох і в чисельнику, і знаменнику. Це нам дозволяє утримувати баланс нашої е, системи. Тобто ми нічого не втратили, нічого поганого не трапилось, як і було таке значення, таке воно і залишилось, але це дозволяє такий хід, саме знаменник нашої дроби перетворити як дев'ять в корні, або корінь із трьох ділиться на трієчку. Тобто таким чином є це спеціальний підхід, який використовується в алгебрі, в математиці, для того, щоб позбутися ірраціональності знаменника, це називається. Тобто ми позбулися корня, який був у нас в знаменнику. І так зазвичай відбувається багато де в математиці. Але найголовніше, що ми отримали, дійсно, корінь із трьох на три, тобто значення нашого кута при тридцяти градусах. Так само, як ви бачите, що у нас сорок п'ять градусів – це особливий градус. Корінь із двох на два для синуса і корінь із двох на два для косинуса. Це точечка, яка на графіку позначається ось тут. Оце і є точечка сорок п'ять градусів, яка позначає те, що у нас ці дві функції е, зустрілися одна з одною. Тобто для них в цій точці значення y або значення функції є однаковою, і це значення корінь із двох на два. Можете це запам'ятати, що тут два цих значення, вони завжди е, однакові між собою. Таким чином ми легко можемо відновити і тангенс, і котангенс, тому що в цій функції вони являються одиничці, дорівнюють одиничці, але чому так відбувається? Тому що ми ділимо однакові два числа, по суті, одна на одну, і отримуємо одиничку. Таким же чином ви можете відновити ось ці а, значення в шістдесят градусів. Ось такий невеличкий матеріал, який був, скажімо так, початком для того, щоб вивчити синуси та косинуси. Я сподіваюся, що він вам був досить таки зрозумілим. Якщо щось не зрозуміло, то можете запитати, я можу зробити більш деталізований урок, наприклад, зробити урок-практику, де ми розв'язуємо деякі задачки, де практично використовуються всі ці знання. Але, напевно, цікаве питання, яке у вас може виникнути, навіщо вам це в житті? Дивіться, ці синуси і косинуси, вони дозволяють на основі градуса вирахувати пропорції між двома катетами, або на основі катетів знайти той градус, який відповідає цьому відношенню. Представте, що у вас є така ситуація, яка виникла у мене колись, коли я вже став дорослим, почав вивчати програмування, і певні задачі мені почали виникати в моєму житті, які я хотів вирішити. Одна із задач була, заключалась в тому, що у нас є поточна точка положення в нашому світі, тобто є довгота та широта. Давайте її D і H позначу.
Це наше положення в світі, а десь я на карті, наприклад, в Google карті, вибираю точку, в яку я хочу потрапити. Да? І там теж у цій точці є якась там довгота і якась широта. Ну, давайте позначимо, що це довгота два і широта два, а тут довгота і широта один. Так от, моя задача була в тому, я хотів побудувати такий пристрій, який, наприклад, можна повісити на той же самий велосипед, і він би по колу ем, загоряв би певний світлодіодик, який би показував, в яку сторону мені зараз треба їхати, якщо я вибрав точку, в яку я хочу потрапити. Так от, представте, що у вас є коло, звісно, на яке ви маєте по... позначити певний світлодіодик, їх тут багато, звісно, було, і певний світлодіодик, щоб він загорівся на цьому колі, і він має направляти нас, наприклад, в оцю точку. Вот. Ця точка, звісно, постійно може змінюватись, тому що ми ж рухаємось, да, під'їжджаємо з різних сторін до цієї точки, але для того, щоб вирахувати, який саме світлодіод має загоря... загорятися, загорітися, ми маємо вираховувати кут, який виникає між цими двома точками. Знаючи нашу точку, де ми знаходимося, і точку, в яку ми хочемо потрапити, нам дуже легко можна вирахувати саме обидва цих катети в цьому умовному прямокутному трикутнику. Тобто, знаючи ці два катети, я вже зможу, наприклад, використати функцію тангенса або котангенса і вирахувати оцей кут альфа, який тут знаходиться в цьому прямокутному трикутнику, і загориться той світлодіодик, який мені потрібен в даний момент часу. От. Це лише одна ситуація в житті, де мені прям, ну, суперськи знадобилось вміння не тільки розуміти, що таке синус і косинус, а ще й різні тригонометричні функції, тому що насправді виявилось там більш складніші розрахунки треба робити відносно того, щоб вирахувати оцей кут. Там треба було використовувати тригонометрію, яку ви будете, можливо, вивчати в майбутньому, тобто різні взаємодії між функціями синуса та косинуса. Але, ну, мені це знадобилося от в такому реальному житті. Дуже часто в житті воно мені потрібно було, коли я вирізав різні дощечки. І треба було, не знаю, довжину якоїсь дощечки там вирізати під якусь там, під кут, наприклад. Тобто в мене є дев'яносто градусів кут в стіні, і мені треба так підібрати було два катети з цієї дощечки, щоб правильно його вирізати. І, або зробити його під певним кутом, або, наприклад, в мене дверцята відкриваються під певним кутом, і мені треба вирахувати, якої довжини обидва катети зробити для цієї полички. Тобто ситуацій в житті може виникнути досить багато, але ці ситуації, звісно, виникають більше для інженерів, тобто людей, які будуть от щось створювати своїми руками, і в якийсь момент їм треба зробити якісь деталізовані розрахунки. Звісно, якщо ви не будете в майбутньому інженерами, не будете якісь важкі розрахунки вести, графіки аналізувати, такі от, які я сьогодні малював на уроці, це вам навряд чи знадобиться. Але, сподіваюсь, все-таки цей урок був для вас корисним і ви щось цікаве для себе взяли. Тому на сьогодні у мене все. Якщо є питання, пропозиції, будь ласка, кажіть, пишіть коментарі, ставте лайки для цього, до цього відео, тому що його тоді зможуть побачити більше людей. І мені також буде приємно розуміти, що це відео було корисним для вас. Дякую за перегляд.